Друзі, всім привіт-привіт! Коротше, я вам за дуже хорошою новиною. Я від своєї, я від своєї любимої фірми, зараз я вам покажу. Від своєї любимої фірми купила дуже багато чого. Тому починаємо. Ось, буду казати ще ціни. Е, від своєї любимої цієї замовляла. Це така палітра. Я вибрала таку, тут ставиться пензлики. І тут фарби, і тут теж. Ну, або можна ж так зробити. Тут водичка, тут пензлики, і тут, або тут олівець, тут пензл, коротше, щось типу, і тут фарба. Коротше, ось я таку замовила, гарну рожевеньку. Ця палітра коштувала, зараз чекайте, подивлюсь. Я подивилась на сайті, ця палітра коштувала п'ятсот гривень. Дорого, правда, але дуже вона гарна. Так, наступне. Наступне у нас ось такий дуже мініатюрний пензлик. Дивіться просто. І з такою защитою він коштував, зараз подивлюсь. Такий пензлик коштував двісті гривень. Люди, я не брешу, просто зараз такі ціни. А на тому сайті там дуже багато хто замовляє. Я в них постійний клієнт, дуже класний пензлик. Якраз для маленьких деталей. Третє. Третє у нас вже такий набір від моєї любимої фірми. Тут вже й них значок, набір пензликів. Ось це їхній значок, тут ще є різні, там нема, бо це дуже мале. Тут якраз цей. Ось, але тут прям самого малого нема. Тому я взяла це. І тут ще є, іде, типу, це не малюється, типу, воно буде витягатися, дуже класно. Це як іде як пенальчик. Класно. Наступне. Четверте. Четверте я замовила від них, ну, це йшло в подарунок від цієї фірми. Тут нема тої фірми, ну, коротше, щось похоже в Аврорі. Ось, це, коротше, такий будиночок робити. Ось тут. Дуже класний. Прикольний подарунок. І п'яте це ось такий набір таких фарб, набір акрилових фарб. одинадцять кольорів, ось такі. Це і це їхній підпис. Такі. Це на кожному є навіть тут. І у нас кольорів у нас тут е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Такі гарні кольори. Фарби. Потім покажу. Саме велике, може ви замітили, це ось таке біле полотно. Тут також їхній, їхній підпис. От, тепер тут скажу сорок на цей сантиметрів. Ось. Тут ку ар-код просто на знижку, тому на цей. Ось. І ось. Дуже класно. Забула сказати, ці фарби коштували дві тисячі, але це полотно коштувало п'ять тисяч. Серйозно.